Привіт усім, мої кетозники! Якщо ви йшли на шляху кето-дієти, якщо ви відчували цю легкість і свого тіла, світлий розум, коли ви були досить активними, і тут раз і ви зламалися на цьому шляху, для тих, хто зійшов з дороги, я знімаю це відео, як знову увійти у кетоз. Я буду вашою підтримкою, але я не дам ніякої тут мотивації. Я просто підсвічу деякі моменти в цьому відео. Отже, людина сходить з шляху, тому що десь потрапили вуглеводи. Або це трапилось психологічно. Або людина просто занадто була активна і більше потребувала вуглеводів. І десь в тому зірвалася. Також хтось міг повпливати. Ну, це я віднесу до варіанту психологічного. Ось. Так як знову увійти в кетоз? Оце питання дуже багатьох мучить. І ті, хто були на кето-дієті, вони всі хочуть продовжити саме бути на кето-дієті. Ті, хто перепробував різні дієти, знають, що кето-дієта одна з найкращих тим, що там можна їсти жирну їжу. І при тому худнути. Отже, якщо ви вийшли з кетозу, відповідно, у вас з'явилася залежність до цукру. Давайте розглянемо так. Якщо є людина схильна до алкоголю, візьмемо так. І людині розставити дуже пляшок багато по всій хаті. Чи може ця людина втриматися від своєї залежності, від своєї привички робити це кожен день? Не зможе, тому що її це оточує. Так само робота із цукром. Правда, тут набагато простіше. Але є люди, які психологічно залежні від їжі, і тут потрібно працювати настільки глибоко, так само, як з людьми, які є залежні до алкоголю. Отже, якщо ви маєте в холодильнику багато продуктів, які вас спокушають, і все розставлено на столі по всій хаті, ці продукти, які ви бачите, якісь печенька, якісь там Хліб, масло. Я думаю, на перше, що зривається на кето-дієті, це, напевно, на хліб з маслом, я думаю. Далі, бо, в принципі, все можна замінити, а ось такого прям хліба пшеничного не заміниш на кето-дієті. Отже, якщо ви це все по всій хаті порозставляли, відповідно, ви не зможете контролювати свою залежність до цукру. Якщо ви приберете ці продукти, якщо ви підете в супермаркет і не казати, о, я сьогодні, або я переїла, я вже на кето, або я сьогодні на кето. Ви подивилися в свій холодильник, що там робиться? Якщо ви подивилися в свій холодильник і не знайшли нічого самого такого смачного на кето, ви, відповідно, будете повертатися до того хліба з маслом. Тому я рекомендую піти в магазин наперед, купити продукти. Ті продукти, які вас в перші дні дуже сильно спокушають, викликають вам залежність, прибрати, замотати фольгу. Далі, наступне. Коли ви купили кето-продукти, якщо ви їх перевірили через чат GPT, я рекомендую, фотографуєте, питаєте, чи можна на кето, він каже, уй, там є дуже багато скритих цукрів, не можна на кето, і ви, відповідно, не купуєте їх. Перевіряйте всі продукти. Ті, хто, в принципі, був на кето, вже з цим давно розібралися. Отже, і включайте, саме головне, нові продукти, нові, які ви ще не пробували. Є дуже багато нових смаків, нових продуктів. І розширюйте своє максимально меню. Якщо ви побачили, що щось вам засмакувало, продовжуйте перший день це їсти. Наступний день намагайтеся те щось саме суперсмачне приготувати, але кето. І наступний день насолоджуйтесь. Тоді ви вже знімете цю свою напругу, тому що вам смачно. Вся суть на кето-дієті – виробити нові звички нових смаків. І якщо ви бачите, що ви ламаєтесь, ви завжди можете просто купити нові продукти, щось нове попробувати і підготуватися до того спокійно, без паніки. Далі, що дуже часто допускають помилку, це коли починають пекти випічку для своєї сім'ї, різні торти, оскільки вас Проявляється оця тяга до солодкого, ви про це думаєте і ви починаєте пекти багато випічки для сім'ї. Але насправді хочете це ви. Ну тут ви себе мучите і контролюєте. Але ваш організм не витримує цього і починає потім їсти. Тому в перші 3 дні обов'язково нічого не пекти для сім'ї. Якщо ви купили щось або вже десь заздалегідь, візьміть це все, напечіть і позамотуйте фольгу, щоб у вас просто не було це на очах. Це дуже важливо. Отже, ховаємо від себе продукти заборонені і купуємо нові продукти, експериментуємо і відкриваємо нове меню. Наступне. Дуже часто починають писати собі списки «Завтра я буду на кето». І приходить вечір або ніч, і починається це кето з вуглеводів. Тому важливо, коли ви вирішили, що ви на кето, подумайте, чим ви себе можете зайняти. Ось чим? Про що ваші думки? Що там в вашій голові твориться? Якщо ці всі думки будуть тільки про їжу, якщо ви будете в інтернеті шукати тільки мотивацію, так ви цілий день просидите на тих каналах, і ви весь день будете вивчати ті рецепти, і у вас появиться голод. Ось. Ще вам рекомендую такий простий спосіб. Це те, що коли ви не переходите зразу на двохразове харчування, а почати лайтово. Воно дуже класно працює. Наприклад, якщо ви звикли їсти зранку, випийте собі кави і за якийсь час, годинку, тоді поїжте. Так? Потім на наступний день ви собі посуньте цей час, але їжте все кето. Навіть на ніч, якщо ви хочете, ви можете поїсти, але кето. Потім ви по одній тарілочці відміняєте, відкидуєте, відкидуєте і переходите на двохразове харчування. І таким чином поступово зменшується шлунок. Ви вже в кетозі, і ваш організм вже не має тої залежності. Ви вже дивитесь на випічку, на хліб, на ці макарони, чи що вас там ще зваблює. Ви на це дивитеся просто як на об'єкт.
Хто вже був в кетозі, знає, що це таке. І ви думаєте, що вже наступний раз не спрацює. Так само воно спрацює. Повірте, так само спрацює. А як ви війшли перший раз в кетоз? Що ви робили для того? Можливо, що вас хтось надихнув, можливо, я надихнула, і ви раз і попробували. Ну, другий раз, наступний, і наступні рази це вже трошки по-іншому відбувається, тому що в вашому мозку закладено вже то, що воно вже було. Тому відкривайте нові продукти. І саме перше, ви маєте зрозуміти, для чого це вам. Якщо це вам дуже важливо, для чого важливо? Просто щоб бути худою? Чи поставте собі рамки? Поставте, що я зараз худну, мені потрібно стільки-то часу, щоб літом одягти там купальник чи хтось там плавки. Для чого це вам взагалі? Чи може хтось хоче знайти другу половинку і схуднути? Це теж важливо. Хтось каже, полюби мене такою, яка я є, а насправді це просто людина захисна реакція, і я на це не ведусь взагалі. А про мусор в вашій голові. Я одного разу почистила повністю мусор зі своєї голови. Сміття буде по-українськи, мене будуть, звичайно, будуть люди поправляти, хто має те сміття в голові. Мене обов'язково хтось в цьому відео поправить, як правильно звучати. Це людину дуже починає сильно виїдати. Ось, якщо у вас є сміття у вашій голові, це є дуже велика проблема. І я думаю, що майже в кожної людини захований такий великий смітник з великим сміттям. І ваші думки – це такі таракани, які пробираються постійно до того сміття. І важливо, якщо вас щось турбує, коли ви не впевнені в собі, чи можливо ви щось хочете, а не знаєте, як цього досягти, чи ви щось комусь винні, чи ви, наприклад, турбуєтесь про гроші, чи ви взагалі вважаєте, що ви економні, а ви насправді трясетеся за кожну копійку. Це людину дуже, дуже зжирає. До речі, отакий момент скажу, є люди, які дуже, дуже економлять гроші. Тут вони економлять, але на собі вони це все заїдають. Це прям обов'язково треба оце сміття прибрати від себе.
Я раніше говорила, що психологія – це для мене, ну, в двох словах, так, для мене, тому що я почистила цей весь мусор в один прекрасний день. У мене в голові просто чисто, і в мене немає якихось там установок, та, я цілісна, і зі мною все добре. Але ж до того в мене було багато різних тривог. Я по-різному сприймала, ось. Я з цим всім не розібралася правильно. І воно теж психологічно впливало на мій стан, чи я їм, чи я щаслива і так далі. Хоча насправді все було добре, але все було у моїй голові. І якщо у вас є якісь такі моменти, я обов'язково заснімлю для вас класне відео, де ми розберемо по полочках деякі моменти, ви зможете взяти багато що для себе, або ж таки вам потрібно психолога, який з вами буде працювати. Буде очищати це сміття, на яке таракани, думки ваші не будуть злітатися і підживлювати ці ваші тривоги. Отже, як увійти в кетоз, я сказала. Якщо ви шукаєте реальну мотивацію, вся мотивація є у вас. Вам просто чітко треба собі поставити план. Я хочу схуднути не то, що схуднути. Треба побачити вже своє худе тіло, намагатися його бачити кожен день, уявляти, бачити, та фокусуватися, чітко фокусуватися на тому, що ви хочете, на своїй меті, начебто вона досягнута. І воно вас приведе до результату. Воно нікуди не дінеться. Якщо людина щось зробить, вона обов'язково це зробить. Як я говорила в одному короткому відео, якщо людина варить суп, вона його зварить. Тому якщо ви працюєте зі своїм тілом, ви обов'язково досягнете результату. І виключіть, будь ласка, зараз якісь сильні тренування на перші дні, тому що ви реально будете через них переїдати. Розслабтеся, займіться якимось хобі, розплануйте собі день. Не розплануйте собі перегляд відео мільйон на день, а розплануйте собі день, де вас не буде вдома. Розплануйте собі, що у вас буде в кухні, і обов'язково відразу забудьте про це. Не думайте весь час про це. Вам потрібно просто поміняти якби інтереси, але з іншого боку йти до мети.
Тобто ви робите якісь речі для себе, наприклад, хобі. Візьмемо хобі, бо я не знаю, з чим поєднати. В принципі, варіантів кожен знає для себе варіант. Та? Може, хтось любить погуляти по лісі або ще щось. І ви маєте розуміти, наприклад, я йду в ліс, чи я там займаюся хобі для того, щоб я класно потім виглядав чи виглядав. Ось. Це є дуже важливо, просто поміняти, бо якщо ви будете постійно ритися, ой, рецепт такий, ой то, і постійно бачите це, вас просто це відкине назад. Тому що ви будете постійно, оце, як, знаєте, людині, яка п'є алкоголь, постійно мелькати тими пляшками перед очима. Всім дякую, що мене дивитесь. Я надіюся, сказала все, що вам допоможе. Якщо вам щось не допомогло, я обов'язково зазнімлю відео, ще є варіанти. Деякі є варіанти, я вам зазнімлю, але це вже робота над своїм сприйняттям їжі і всього. Всім дякую!